Всім привіт! Пропоную вам нашу нову поставку. Це зимові курточки мікс брендів європейських. Тут є Zara, Vero Moda, Sinsay і ще декілька брендів. Не згадаю так зразу. Так, я хочу вам представити деякі курточки. Є ось такі подовжені курточки до коліна або навіть за коліно. Вони з капюшоном, вони є теплі на синтепоні. Ось такого плану ще є курточки, вони з капюшоном. Є трохи тонша стьобана така подовжена куртка пальто на кнопочках. Також у нас є жилетки, ось такі з плащовки, є штучної шкіри жилетки. Також у даному лоті ще є ось такого плану курточки, вони коротші, але вони такі плотні оверсайз. Ще ось така дуже класна куртка. Так вона виглядає, приємна тканина на дотик. І є куртки так звані 100-грамовки, ось такого типу. Вони всі з мішечком для зберігання. Різні кольори, чорних трохи більше, ніж кольорових. І ще у нас є одна шубка Теді, ось така коричнева. Є різні кольори, різні розміри. Ціна 23 євро за кілограм. В середньому виходить ось така куртка 900 гривень, курточка 100 грамовка 460 гривень. Замовляйте лот у наших менеджерів, заробляємо разом.